Чому не варто купувати новий автомобіль з автосалону? Почнемо з того, що дуже висока вартість. І після того, як ви автомобіль уже купили, буквально через 2 секунди, як ви виїхали за межі автосалону, він одразу втрачає величезну частину вартості. Після цього ви катаєтесь, і от якраз перші декілька років машина дуже втрачає багато в ціні. Також, коли ви купуєте нове авто в кредит або в лізинг, буде дуже багато додаткових витрат по типу обов'язкового каско, яке коштує величезну кількість доларів. Тому ви можете обрати авто в оренду із правом викупу свіжих років випуску і не втрачати свої кошти. І ще що супер зручно, як на мене, коли ви купили автомобіль в автосалоні, особливо взяли його в кредит, на той час, поки ви цей кредит не виплатите, ви прив'язані до цього автомобіля. Ви можете вже мріяти про інше, практичніше, зручніше авто, а можливості його замінити не буде. На відміну від таких можливостей при оренді авто з правом викупу від Car Rent UA. Ви можете хоч і раз в 2 місяці переписувати договір на нове авто, апгрейдити і кататися саме на тій машині, яка вам потрібна і бажана в той чи інший момент часу. Тож не зволікайте і просто напишіть в Car Rent UA, щоб дізнатись більше.